Палеву франсе? Ніхуєшома? Якщо ви відповіли сі, sí. oui, or хуе, а ще й дивилися це відео англійською, то цілком ймовірно, що ви один із багатьох білінгів та поліглотів світу. Через це вам не тільки легше подорожувати або дивитися фільми без субтитрів. Знання двох чи більше мов означає, що ваш мозок виглядає та працює інакше, аніж мозок людей, що знають лише одну мову. Але що ж насправді значить володіти мовою? Знання мови зазвичай вимірюються двома активними складовими мовлення й письмо, та двома пасивними слухання й читання. Хоча і збалансований білінгв має майже однакові здібності в обох мовах, більшість білінгвів у всьому світі володіють своїми знаннями мов в різних пропорціях. І залежно від ситуації, і способу, якими вони оволоділи кожною з мов, їх можна розділити на три основні типи. Для прикладу, розглянемо Габріелу, чия родина мігрувала в США з Перу, коли дівчинці було два роки. Як складний білінг, Габріела розвиває два лінгвістичні коди одночасно в єдиній системі понять, вивчаючи і англійську, і іспанську в процесі пізнання навколишнього світу. А от її брат Підліток буде вважатися координативним білінгом, адже він працює з двома системами понять, вивчаючи англійську в школі та спілкуючись іспанською вдома та з друзями. І нарешті батьки Габеріели, що ймовірно будуть субординативними білінгами, оскільки вивчають другу мову крізь призму своєї рідної. Через те, що всі типи білінгів здатні досконало володіти мовою, незалежно від акценту чи вимови, звичайний спостерігач може й не помітити різниці. Проте останні досягнення в сфері картування мозку дали нейролінгвістам уявлення, як певні аспекти вивчення мови впливають на мозок білінгва. Усім нам добре відомо, що ліва півкуля мозку є домінантною і аналітичною в процесах міркування, а права півкуля грає активнішу роль в емоційних і соціальних аспектах, проте це лише питання міри залучення, а не абсолютний розподіл функцій. Той факт, що мова включає в себе обидва типи функції і латералізація мозку розвивається поступово з віком, породила припущення щодо критичного періоду. Згідно з цією теорією, дітям легше вивчати мови, тому що пластичність їхнього мозку, який розвивається, дає їм змогу залучати обидві півкулі в процесі володіння мовами, тоді як у дорослих мова латералізована в одній півкулі, найчастіше в лівій. І якщо це правда, вивчення мови в дитинстві може дати цілісне сприйняття її соціальних та емоційних особливостей. З іншого боку, нещодавні дослідження показали, що люди, які вивчили другу мову в дорослому віці, менш емоційно упереджені і більш раціональні, коли стикаються з проблемами іншою мовою, яка не є для них рідною. І неважливо в якому віці ви оволоділи іншими мовами. Знання багатьох мов дає вашому мозку значні переваги. Деякі з них помітні, як, наприклад, більша щільність сірої речовини, що містить переважну кількість нейронів та синапсів вашого мозку, а також підвищена активність певних ділянок при використанні другої мови. Інтенсивне навантаження, яке отримує мозок Білінго, впродовж життя допомагає відкласти початок таких хвороб, як Альцгеймер та Деменція, щонайменше на 5 років. Ідея наявності значних когнітивних переваг білінгвізма тепер сприймається як належне, але вона б точно здивувала попередніх експертів. До 1960 року білінгвізм вважався вадою, що уповільнювала розвиток дитини, позмушувала змушувала її витрачати забагато енергії на розпізнання мов, але ця ідея заснована на спотворених дослідженнях. І, хоча останні дослідження дійсно довели, що час реакції та кількість помилок зростає у деяких студентів білінгів під час проходження міжмовних тестів, вони також довели, що зусилля та увага необхідні для перемикання між мовами, посилюють активність в дорсолатеральній префронтальній корі і теоретично зміцнюють її. Ця ділянка головного мозку відіграє важливу роль в організаторських функціях, розв'язанні проблем, перемикання між задачами та концентрації під час відфільтровування неважливої інформації. Білінгвізм не обов'язково зробить вас розумнішими, проте він точно зробить ваш мозок здоровішим, багатограннішим та активнішим. І навіть якщо вам не випала доля вивчити другу мову в дитинстві, ніколи не пізно доставити собі задоволення і зробити лінгвістичний стрибок з привіт до холя. Бонжор або Ніхаус, Адже коли йдеться про ваш мозок, навіть невеличка вправа має вагомий вплив.